Василь Волошка Експірієнс.
Почнемо з того, що моногамія – це, типу, найстарший, самий такий, типу, вже затасканий спосіб жити цю жизнь <laughs> із чоловіком другим. От, і він, якби, тобто він то був, типу, завжди і домінантним, і через економічні там показники, не показники, а економічні предпосилки. Але разом з тим розвивалися і інші способи стосунків. Наприклад, там, типу, неодружене життя. Там, тобто, ой, господи, моногамія – це ж є одружене життя. Куди я думаю? Час.
Ну, громадський шлюб, неодружене життя.
Який?
Громадський шлюб, неодружене життя ж.
Цивільний називається, не громадський.
Ну да, цивільний.
Цивільний шлюб – це да, але я маю на увазі, що він же теж моногамним, типу, як виступає. Але ці форми різні форми стосунків 2+, вони, типу, давно існують. Просто от з сексуальною революцією в 50-х, 60-х в минулому столітті вони, якби, почали виходити з тіні. От, і, наприклад, там виявилося, що одна людина, тобто це завжди було, ми, здається, з тобою про зради говорили, да, минулого разу, що якби є феномен зрад, він завжди був, там чоловіки зраджують жінкам, це, типу, як така, типу, анекдотична вже історія, легендарна, там, коли там чоловік має коханку, дружину, французька така, типу, тема, от. Або там дружина, яка має коханця, і чоловік приїжджає додому і застає їх. І це, типу, воно просто віками тягнеться, всілякі ці там всякі каламбури, анекдоти, ці похабні всякі оповідання, вони зазвичай про цю, типу, ненадійність людської любові, я б сказала, отак от. І, типу, воно завжди є. Але от що мене, типу, приваблює в зарашньої, типу, епосі, що це почали, оце, типу, здатність людей любити більше одної людини одночасно або мутити з більш ніж одною людиною одночасно, це не завжди в любов впирається. Це може бути, типу, різні мотиви зустрічання з різними людьми одночасно. Тобто, типу, ще здається мені, що епоха глобалізації підсилює те, що ти хочеш все встигнути. <laughs> Ти хочеш за один період часу попробувати все просто. А якщо ти, наприклад, в моногамних ексклюзивних стосунках, то в тебе буде, типу, один шлях надійний, і, типу, все, що до нього прилагається з усіма, типу, плюсами і мінусами. От, і, звісно, безумовно, там точно є якісь плюси, про які, напевно, ти мені <laughs> розкажеш. Ну, я теж, насправді, можу розказати, тому що я ж теж, типу, оттуда уходила, виходила. От, і що? І якби почали з'являтися теоретизування на цю тему, що, типу, можуть бути, наприклад, тріада, потрійний союз, коли, наприклад, хтось у типу, шлюбі якомусь умовно, ну, тобто в парі, що вони закохуються в когось, і ця людина стає частиною цієї сім'ї або там пари. От, є, може бути полікула, це називається полікула тепер, коли більше трьох людей, і, типу, в них або в кількох людей романтичні зв'язки, або в них усіх, якби, романтичні зв'язки. От. Плюс моногамні стосунки можуть бути, типу, ієрархічного типу. От у мене такі були, що основний партнер є, І у вас із ним незалежно одне від одного може з'являтися будь-хто. Але це, типу, все не основні люди. Це можуть бути зустрічання, якісь просто секс по дружбі або дружба по <laughs> сексу, залежно від того, чи шукаєш ти друзів в цій житті. Тому що це, до речі, проблема, яку я побачила останнім часом в Твіттері, щось таке було, що люди... А, не в Твіттері, а в чаті в мене спитали, мол, люди, а де ви, типу, коли вам там 28 около років, де ви шукаєте 28-30, де ви друзів шукаєте, якщо це не Тіндер? І я така, типа, цікаво, да. От, при тому, що якби
Які були відповіді?
писали про клуби по інтересах, і я, типу, це підтримую, тому що в мене, наприклад, так хороша подруга з'явилася, коли я пішла на танці 3 роки тому. От, в мене моя тренерка контемпу, з якою я почала займатися в групі, ми з нею почали якось говорити, багато про що зачепилися за якісь теми прикольні для нас обох. І врешті от ми дружимо, вже виходить третій рік. От, таке. Потім що ще було? Було всілякі тематичні вечірки, знаєш, для людей, там, що, типу, там, настолки, наприклад, можуть організовувати, всякі оці мафії, отаке я ще там побачила краєм ока. От. А так я ще, знаєш, подумала, що думаю, реально, де дружити людям? Тобто в Тіндері, типу, десь приблизно кожна третя, особливо жінок, ця тенденція посилилася після локдауну, видно, тобто, принаймні, тобто жінки, що вони в середньому більше пишуть про себе, описи дають, тобто працюють над цим, типу, репрезентацією. Хлопці, буває, поставив одну фотку, жопа і к тебе, і все, типу, і рост вказав. І ти такий, типу, отлично, а як ми з тобою будемо розговаривати? З чого начать? Що дівчата пишуть, що шукають подруг, що вони, типу, в гетеростосунках, моногамних, але їм, наприклад, там ні з ким, не знаю, ходить на ліплення горщиків із глини. От, і вони такі, типу, я думаю, що це, типу, хороша насправді штука, особливо з тим, що тенденція загальносвітова, типу, самотності посилилася в молоді, отакої, як ми, типу, що, типу, люди тупо сиділи вдома і не знали, з ким вообще піти кудись після локдауну, коли ти вакцинований і не знаєш, типу, де приткнутися. От. Ну, таке. От, ще, я, типу, ще відсвітила, що в мене це сліпа пляма, тому що в мене дуже давні, дуже близькі, ну, такі, типу, дружби, які там по 10, по 6 років. От, і якби я така, типу, блін, а реально, якби я в університеті, наприклад, не завела собі таких близьких людей, <laughs> цікаво, де я їх шукала зараз. От, таке. До того, що говорю, що от це, типу, секс по дружбі, да, може бути, і ти маєш, типу, основного партнера чи партнерку, і в тебе може з'явитися хтось інший. От, при тому, що там, наприклад, ця тенденція в тривалих вже стосунках, наприклад, там, ну, не знаю, в середньому, напевно, після третього року стосунків людям стає трошки скучніше. І це, типу, нормальна штука насправді, тому що ви вже одне одного знаєте, ви пройшли кілька криз, типу, цих емоційних там в стосунках притирки друг до друга. І якщо, типа, ви, типу, налаштовані, якби, на якісь експерименти або що, то, типу, це, мені кажеться, взагалі не проблема. А є люди, які в моногамних стосунках лишаються, і вони там, типу, це пропрацьовують разом або придумують собі нові хобі. Ну, тобто є, типу, такий спосіб вирішення. А є спосіб, що ти думаєш, блін, хотілося б якоїсь іскринки, типу, в сексі, ви обговорюєте це, ну, це, типу, в ідеалі. От, загалом <laughs> люди починають зраджувати. Вони шукають, типу, когось собі. І це, типу, завжди логічно, завжди, я це в терапевті зустрічаю постійно, що лівак дає іскринку в секс в парі. От, і якби це, я думаю, що якийсь, типу, стає допаміновим наркотиком, і, типу, це може роками тривати. От, і якщо, наприклад, люди відкривають стосунки, от в ідеальному цьому світі, про який я мрію, що люди відкрили стосунки, у них почали з'являтися якісь люди, у них покращився секс, у них додалося якихось тем для обговорення і вивчення себе, і якби в парі це закріпляє близькість, якби, ну, типу, принаймні в мене так відчувалося, що було. От, і люди вивчають свою сексуальність і не стигматизують це. І плюс, якби ще, наприклад, був такий у нас опція, яка ще не відкрилася, типу, що ти можеш розповідати про це сім'ї. Ну, там, мамі, тату, що ти такий, типу, ну, от, да, у нас таке життя. І це не провокує скандали, наприклад, тому що всі люди, які живуть в полігамних відносинах наразі, типу, з моїх знайомих, вони закриті. Ну, вони не розповідають своїм сім'ям, і я так само, що я надію, що цей подкаст не дійде до моєї мами. <laughs> От. Що вони не розповідають, і це, типу, частина, про яку ніхто не знає, крім тих людей, які в це залучені. От, такое. Тому варіантів насправді маса, і якби мені цим оцей двіж полігамний, поліаморний подобається, що це відбувається, типу, правила народжуються зараз.
Друзі, якщо вам сподобалось це коротеньке відео, то лінк на повну розмову ви зможете знайти в описі до цього відео або десь тут буде на екрані. І лайк, підписка, залишайте коментарі і ще побачимось.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!